Привіт! Я Світлана Отенко. Понад десять років я створюю авторські схеми для вишивки. Можливо, ви знаєте мене як авторку Bonny Art, бренду складних деталізованих робіт. Bonny Art, звісно, продовжується, але зараз я хочу вам розповісти про свій новий паралельний проект. Я давно мріяла спробувати створювати інші схеми. Маленькі, легкі, такі, що вишиваються без довгих підготовок і з великою насолодою. Щоб процес був відпочинком, а результат з'являвся швидко і був красивим та атмосферним. Bloom в перекладі – це цвітіння. Для мене це про розквіт творчих ідей і про красу, яка народжується у процесі. Я хочу, щоб ваші вишиті роботи розквітали так само швидко, легко та були такими ж гарними, як найкрасивіші квіти. Це будуть легкі затишні схеми з акварельними сюжетами. Я задумала цілу серію, яку ви зможете вишивати у вільний час, без поспіху і без втоми. Це про задоволення від першого стібка до останнього. Bonny Bloom – це місце, де вишивка стає відпочинком і натхненням. Запрошую вас приєднатись до Bonny Bloom у Instagram, Threads, Facebook та YouTube. Тут з'являтимуться перші новинки, історії про створення та багато краси. Залишайтесь, щоб побачити, що буде далі.